Була така дуже сильна втомлюваність, що ця хвороба може давати проблеми на різні органи. Люди, які не здають цей аналіз на борелії, вони лікуються не від того. Мене звати Сергій, мені 35 років. Займаюся потроху бізнесом. Серед хобі у мене пошук з металошукачем. Цим хобі я займаюся вже більше 10 років. Дуже часто буваю в лісі, на природі загалом. І так сталося, що саме це хобі призвело мене до цієї хвороби. Тобто підхватив кліща і попав до лікарні. Кліщі зустрічаються доволі часто. Тобто кожен сезон це може бути один, може бути три кліща, з себе знімав. В один день якби побачив у себе на лівому коліні, побачив еритему. Саме цікаве, саме в тому році кліща я з себе не знімав. Тобто, як потім виявилось, коли я прийшов до лікарні і підтвердився бореліоз, тобто хвороба Лайма, виявилося, що це був якийсь з укусів з минулого або навіть позаминулого року. Тому якби у мене ця хвороба була не в початковій формі, доволі так серйозно все було.
Хвороба Лайма – це захворювання полісистемне, поліорганне, тобто при якому вражаються майже всі органи системи організму людини. З боку шкіри можуть бути прояви, і якщо на цьому етапі йде діагностика, це гарно. Тобто це ми діагностуємо своєчасно і призначаємо лікування. Якщо того не стається, то буде далі розвиватися більш серйозна, латентна, хронічна стадія захворювання, і тоді вражаються нервова система, серцево-судинна система, опорно-рухальна система. Треба нам пам'ятати, що десь 20-30% кліщів в нашій місцевості вони є інфіковані лайм-бореліозом, збудником цього захворювання. Якщо своєчасно не помітити його і не видалити, то в залежності від саме часу прямо пропорційно і ризик захворювання.
Була така дуже сильна втомлюваність, боліла голова частенько, хоча я на це особливо не звертав уваги, тому що якби головні болі у мене були з дитинства, якби я це пов'язував просто з втомленістю через свою роботу, там, через життєву ситуацію, може, не знаю. Тобто таких явних симптомів, як я думав, не було, хоча виявилося, що це все пов'язане між собою. Люди, які не здають цей аналіз на борелії, вони лікуються не від того, вони лікують суглоби, лікують серце, думають, що це якісь, так би мовити, профільні хвороби.
Симптоматика різноманітна. У людини може піднятися температура, може при нормальній температурі. На тілі це, звичайно, відбувається в тому місці, де було пришмоктування кліща, з'являється пляма. Пляма розширяється, вона може бути дуже великих розмірів. Якщо ми не помітили або лікували неправильно, що, на жаль, буває, йдуть до знахарок, саме там у сусідок питають, мажуть всякими мазями, і може ця пляма пройти, може довго вона держатись, потім пройти, а потім може бути ураження серцево-судинної системи у вигляді міокардитів та інших захворювань серця. Ну, наслідком можуть бути важкі ускладнення з боку серцево-судинної системи, нервової системи, опорно-рухального апарату, навіть безпліддя, вторинне безпліддя внаслідок перенесеного лайм-бореліозу.
Да, я звернувся до лікаря в інфекційну лікарню, в ЦГБ в місті Суми, і після проведення спеціальних аналізів на борелії виявилася їх кількість дуже велика в моєму організмі. Тобто лікар наполягав на тому, щоб це був саме стаціонар. Це був кінець вересня 2019 року. І майже місяць, 28 днів я провів у лікарні.
На сьогоднішній день пацієнти, в яких встановлено діагноз хвороби Лайма, вони зачасту отримують стаціонарне лікування. Стаціонарне лікування відбувається в інфекційному лікарні, відділенні нашої 4-ї міської лікарні. Ну, враховуючи епідситуацію в державі, в тому числі в місті Суми, Даний заклад, дане відділення було перепрофільоване під лікування хворих на коронавірусну інфекцію, але враховуючи те, що все-таки є інша інфекційна патологія, де повинна надаватися медична допомога хворим, виділені в закладі додаткові ліжка інфекційні, де лікуються саме такі пацієнти.
Дуже важко було перший тиждень, тому що доволі інтенсивний курс ліків. Це було по 2-3 препарати через крапельниці зранку і так само ввечері, тобто 2 рази на день крапельниця. Плюс уколи, плюс пігулки, і це все ще підкріплялось ліками для підтримки печінки, і загалом стану свого. Тобто дуже важко. Перший тиждень, може, днів 10, так взагалі, мабуть, спав, постійно спав, прокидався на 2-3 години протягом доби поїсти, і так постійно, постійно спав. Еритема була з лівої сторони, і ліва сторона тіла від, скажімо так, від тазу і колінний сустав дуже сильно викручувала по сей день. Ще іноді такі загострення бувають. Що ця хвороба може давати проблеми на різні органи. В основному це буває або серце, або суглоби. У мене лайм-бореліоз з ураженням нервової системи.
На щастя, є етіотропна терапія, терапія направлена саме на збудника. Це звичайні антибіотики, антибіотики недороговартісні, і ми їх призначаємо, і ми бачимо відповідно до протоколу, і ми бачимо значний ефект. Ефективність лікування наближається до 90-100%. Якщо мова йдеться про шкірну форму, тобто початкову форму, тільки коли є пляма. В більш пізніх стадіях ми теж призначаємо антибіотики, але поряд з цим необхідно призначати інші препарати, наприклад, там препарати для лікування серцево-судинної системи, якісь ноотропи, якісь препарати для лікування нервової системи і таке інше.
Після стаціонару специфічного лікування не було, були тільки ще півроку пігулки для підтримки нервової системи і, так би мовити, трошки для підтримки печінки, для очищення, може, організму, я не знаю. Мені якби бажано хоча б раз на рік перездавати цей аналіз і, може, навіть амбулаторно якось лікуватися, приходити на якісь процедури. Але в зв'язку з ситуацією, яка склалася з епідемією коронавірусу, якби Лікарні відділення постійно переповнене, то якби немає зараз можливості навіть прийти там пролікуватися.
Якщо ж це таки кліщ присмоктався, то необхідно його видалити. Це ні в коєму разі не треба маслом мазати, олією, бо якщо мажеш олією, то кліщ він не падає в обморок від того. Навпаки, він стає більш агресивним, і якщо це інфікований кліщ, він зі своєю слюною може ту ж саму бактерію може сприснути в кров людини. Щипчиками або таким вращательним рухами, або такими, розхитуючи, витягнути цього кліща, обов'язково після того обробити антисептиком це місце і вимити руки, відвідати лікаря-інфекціоніста за місцем проживання. Лікар огляне вас і призначить профілактичне лікування. З метою профілактики ми рекомендуємо відповідно до протоколів клінічних прийом антибіотиків. Якщо людина своєчасно звернулась і це зробить, то хвороба навіть може в подальшому не бути хвороби.
Ця хвороба, наскільки зараз відомо, не є цілковито виліковною, але й не є смертельною, слава Богу. Дуже важливо після укусу кліща здати аналіз на борелії, бо коли це бореліоз на ранніх стадіях, то все може обійтись прийомом антибіотиків навіть в пігулках або одним курсом крапельниць.
На сьогоднішній день фінансування, ця патологія входить в фінансування пакету НСЗУ як нехірургічна медична допомога, тобто терапевтична, і відповідне фінансування відбувається по глобальному бюджету, це кошти, які отримує лікувальний заклад взагалі, а в подальшому це планується, що це буде фінансування за кожен пролікований випадок. Ті ліки, які призначаються пацієнту, вони входять в національний перелік і, відповідно, безкоштовно надаються лікувальним закладам. Але можуть бути випадки, коли коригується саме вже лікарем лікування, і деякі, можливо, медичні препарати більш ефективні, пропонується пацієнту все-таки придбати за власний кошт. Проведення діагностики входить або в пакет надання первинної медичної допомоги, відповідно, зона за направленням сімейного лікаря на первинній ланці проводиться обстеження пацієнтів. Це є абсолютно безкоштовно, той перелік обстежень, який входить до протоколу лікування і до наказу по первинній медичній допомогі. Ну а якщо це не входить якісь додаткові специфічні методи діагностики, якщо це не входить до пакету амбулаторного, то відповідно це є платною послугою і оплачується пацієнтом.
Так буває трошки, як то кажуть, накриває, що хочеться тільки полежати, нікуди не хочеться вставати, нічого робити, така дуже мала активність. Загалом почуваюся себе нормально. Нормальна людина, нормально живу, активно проводжу час, від свого хобі не відмовився, продовжую їздити на природу постійно.